Шановні студенти, вітаю вас на практичному занятті з дисципліни «Теорія методика викладання сучасного сценічного танцю». Тема сьогоднішнього нашого заняття – зразки та аналіз уроків сучасного танцю в закладах загальної середньої освіти. На сьогоднішньому занятті ви ознайомитесь зі зразком уроку джаз-модерн танцю для дітей вікової категорії дев'ять-десять років. Шляхом тренінгової вправи засвоїти ігри, які доречно включати в роботу з дітьми на уроці джаз-модерн танцю. Перед початком роботи, шановні студенти, пропоную вам трошки зняти напругу від буденності та тривожності, яку ми отримуємо, на жаль, через війну. Зараз ви можете прийняти положення на підлозі, лежачи або сидячи. Я виведу вам на екран вправу, яка називається «Роса». І ви, е, якщо хочете, можете передавати рухами те, що ви чуєте, а хочете просто е, лежите, відпочиваючи, е, піднявши своє емоційне становище зараз. Шановні студенти, я дуже прошу вас прийняти зручне положення на підлозі. Переходимо до вправи «Роса».
Уявіть собі, що ви щойно прокинулись. Ласкаве привітне сонечко заглядає вам у віконце, а на вулиці, на кожній травинці з'явилася осіння роса. Вона тиха, прохолодна, але в той час заспокійлива. На душі вам становиться легше від побаченого. Уявіть, що ви проводите рукою по цій росі. Трішки колюче відчуття – нічого. Але після отого пронизуючого холоду маленької росинки з'являється тепло. Тепло, яке наповнить ваш сьогоднішній день, і ви з задоволенням, з натхненням проживете його.
Дякую, молодці.
Шановні студенти, переходимо до наступного етапу нашого уроку. Прошу вас, будь ласка, уявити, наче ви діти. І ми з вами зараз вивчимо вправу, яку, ми, яку я вам демонструвала на відео. І назва цієї вправи називається триколор. Часто її застосовують у той момент, коли вже діти вивчили позиції ног, да, сучасної хореографії, сучасного джаз-танцю. І тоді, щоб узагальнити знання, ми використовуємо таку вправу. Яким чином тут, які правила цієї вправи? У нас є, у мене є три карточки, три кольори. Зелений, жовтий і червоний. Кожна карточка означає так, такий момент. Зелений – це паралельні позиції. В даному віці діти у школі знають тільки три позиції. Це перша, друга та третя. Да? Всі ми знаємо. Перша, друга, третя. Зелена, да? Паралельна. Жовта карточка в нас це аут, виворотні. Перша, друга, третя. Да? І червона карточка, ми відпочиваємо, робимо що завгодно ножками, як нам захочеться. Для ускладнення, так як ми цю вправу якби вже з дітьми знаємо, ну, позиції ног, ми е, додаємо виконання демі-пліє на чотири рахунки. Тобто, наприклад, я вам кажу, там, зелений, так? Зелений, друга. І ви стаєте в другу позицію і виконуєте на чотири рахунки демі-пліє. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А далі, наприклад, я кажу перша, жовтий, перша, і ви робите раз, два, три, чотири. Зрозуміли вправу? Тож, переходимо. Ви піднімаєтесь. Зручності поставте, будь ласка, руки на пояс. Приготувалися. Жовтий колір, третя позиція. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зелений, друга.
А раз, два, демі-пліє, три, чотири, раз, два, три, чотири. Червоний. Так, відпочиваємо. Відпочиваємо. Жовтий, перша. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, дівчата, дякую вам. Підходьте, будь ласка, ближче до мене. Так, що ж, шановні студенти, переходимо знову до наступного вивчення вправи, яка називається абетка. І вона відноситься до розділу ізоляція. Яким чином? В мене є букви, да? А, У, О та І. Кожна буква відповідає за частину тіла. Але я знову роблю наголос, це учні у звичайній школі, а не в колективі, да? І вони перший раз це намагаються відтворити, тому інколи е, задіяння, ну, їм треба пояснити, що задіювати треба лише окрему частину тіла, без того, щоб там, коли голова, то й не йшли плечі. Зрозуміли? Ну, я думаю, що ви всі це розумієте і знаєте. Тож, буква А в нас відповідає, це в нас голова, буква У – це в нас плечі, буква О – це в нас руки, зверху донизу повністю. І буква І – це в нас ноги, теж від стегна до низу, тому що да, діти зі звичайної школи, ми не відокремлюємо кожен момент. І е, в майбутньому ми можемо ускладнювати, коли ми, наприклад, беремо поєднання там двох букв, да, це значить двох частин тіла. Тобто, ще раз наголошую, А – голова, У – плечі, О – руки і ноги. І я вам, наприклад, показую букву, да, і кажу, яка вона, і ви починаєте рухати, як вам заманеться саме тією частиною тіла, яка відповідає даній букві. Добре? Вставайте, будь ласка, дівчата, як вам зручно. А, поїхали. Буква У. Так, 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 так. Добре. Буква І. Молодці. Так. Так. Клас. Буква А.
Боже, які в мене талановиті дівчатка. Буква О без плеч. Ага, молодці. А якщо буква О і буква І? Угу. Угу. Добре. А якщо буква А і буква О? Добре, молодці. Шановні студенти, наше практичне заняття у формі тренінгу підійшло до завершення. Пропоную підвести підсумок методом прес. Кожен із вас має закінчити думку. Я називаю початок речення, потім ім'я, і ви закінчуєте думку. Домовилися, дівчата? Окей. Сьогодні мене вразило. Марійка, будь ласка.
Сьогодні мене вразило креативний підхід до уроку хореографії, бо це дуже цікаво для дітей. Використання абетки або кольорів, їх це сто відсотків зацікавить і призведе до таких трошки ступору на початку, щоб це запам'ятати, а потім дійсно це їм стане цікавинкою, вони не захочуть, щоб це закінчувалось.
Дякую. Мені запам'яталося. Вероніка, будь ласка.
Ну, мабуть, мені запам'яталось е, цікавий підхід от, з абеткою. Це дуже важко відразу зорієнтуватися і зробити ізоляцію. Поки ти будеш розуміти, що тобі е, зробити на якусь е, з букв, да, ти забуваєш, що ти вже чим ти працюєш. От це дуже такий цікавий підхід, мені дуже сподобалось і мені запам'яталось. Я обов'язково спробую це також для себе взяти.
Дякую. Мені було цікаво, Марія.
Мені було цікаво потренувати свою пам'ять, <laughs> аби запам'ятати всі букви і що означає кожний колір. Коли почула фразу абетку, я думала, що буду там Г – голова, П – плечі, полегше. А тут зовсім різні букви, які не відповідають взагалі ніяк частинам тіла.
Дякую. Мене дратувало. Вероніка, будь ласка.
Іноді у мене підвисає інтернет, мене це дратує. Мені б хотілося б офлайн, а не онлайн.
Згодна. І на останнє речення прошу вас відповісти по черзі. Да? Спілкування було. Марія.
Спілкування було яскравим, життєрадісним, дуже надихаючим і креативним.
Дякую. Вероніка, спілкування було.
Довгоочікуваним. Ми давно не спілкувалися, дуже було приємно зустрітися і поспілкуватися.
Дякую. Дівчата, дякую вам. Дякую за ваші відповіді, дякую за ваш флешбек. Бережіть себе. Сподіваюсь, що дійсно те, що я сьогодні поділилася з вами інформацією, ви як дві працюючі людини у школі застосуєте це в своїй роботі. І сподіваюся, що цю роботу практикувати ви вже будете з дітьми на території України всі, да, з дітьми в реальному житті у школах, а не онлайн. Дякую вам велике, все буде Україна!